Бетонні блоки, новенькі вікна та понівечений уламками паркан – єдине, що нагадує у цьому дворі про події двадцять другого. Тоді, двадцять шостого лютого, в будинок на три родини росіяни влучили двічі. Перший снаряд прийшовся на город, а другий – у кімнату Ірини Горлач. На той момент у домі знаходилися її батьки та родина брата. Ніхто з них не постраждав.
З-за того, що е, будинок був дерев'яний, і, і осколки втримали дерево. Ну, це чудо, тому що мама мене тільки зайшла, зайшла до брата в кімнату, тільки закрила двері. Не знаю навіть, як об'яснити, але, мабуть, щось є, що ніхто, навіть не царапини немає ні в кого.
Величезний будинок для дітей та для себе батьки будували протягом чотирьох років. В один день росіяни залишили без житла три родини. Будинок зруйнований на сто відсотків.
Я два роки ходила, я питалась добитися, щоб нам дали якісь кошти. Но у нас, як ото футбольний м'ячик, у нас постійно футбол. То коштів немає, то того немає, то почекайте, то нема фінансування. І отак два роки. Ну, ми вирішили, що чекати ми нікого не будемо. Своїми силами знайшли волонтерів «Фенікс-Україна». Вони нам допомогли дуже сильно. І оце разом з всією цією командою ми це відбудували будинок.
Власними силами та за допомогою волонтерів благодійного фонду «Фенікс-Україна» на землі батьків Ірини Горлач велика родина звела двоповерховий будинок. Поки жити в ньому не можна, адже збудовані лише стіни та дах. Залишилися внутрішні роботи, аби родини змогли проживати у власному житлі. Протягом майже трьох років повномасштабної війни, незважаючи на обстріли, наше місто привертає увагу іноземців, які до нас з'їжджаються, аби допомогти у відбудові будинків мешканців Чернігова. За час волонтерства феніксів у місті та області до них долучилися понад сорок іноземних волонтерів. Різного віку, роду професій, залишалися вони на різний проміжок часу. Хтось був кілька днів проїздом, хтось затримувався на тижні, а хтось жив у Чернігові кілька місяців. Весь цей час волонтери благодійного фонду «Фенікс» допомагають чотирьом родинам з відновленням будинків, які зруйнували росіяни. Мецью та Пол зараз саме в будинку в мікрорайоні Олександрівка. Чоловіки прибули ненадовго, але вже встигли долучитися до відбудови. На третю річницю повномасштабної війни Пол святкуватиме ювілей – шістдесят років. В Україні вперше. Англійця захоплюють люди та їх ставлення один до одного.
And uh, I said, well, Sudan is different because they don't have
Дехто каже, що Україна – це місце на кшталт Судану. Нібито тут немає доріг, навіть банків, будь-якої іншої інфраструктури та кав'ярень. Ні, Україна цілком цивілізована країна зі своєю інфраструктурою, банками та неймовірними людьми. Коли я приїхав сюди, я вийшов з автобусу на автостанцію, а автобус поїхав далі без мене. Якась невідома мені леді зупинила інший автобус та попросила водія підкинути мене до мого місця призначення.
days of the Soviet Union.
У часи моєї молодості студенти часто подорожували. Радянський Союз всі вважали дуже поганим місцем. Ніхто не хотів туди їхати і відвідувати його. Коли впала Берлінська стіна, справи почали налагоджуватись. В Польщі, Чехії та Словаччині відбулись зміни. А Росія почала рівнятися на Європу та переймати її політичний стрій. Але потім з'явився Путін і спробував повернути її не лише до старого Радянського Союзу, а й до того, що було Російською імперією. Тобто Путін вирішив стати новим царем Володимиром.
Putin wants to be Tsar Vladimir.
Нового знайомого Пола звати Меттью. Обидва вони з Англії. Якщо Пол ненадовго в Україні, то Меттью вже пустив тут корені. Працює на місцеве львівське видання та пише статті про злочини росіян в Україні. Паралельно з тим розповідає Заходу про постійні обстріли з боку російської армії.
Well, I think there are um, the most important thing I can do personally, other thing people can do other things.
Ну, я вважаю, що найважливіше, що я можу зробити особисто, я можу постійно лобіювати Україну перед Заходом, щоб нагадувати людям, що Україна є важливою справою, бо їм важливо, щоб їхні податки були правильно витрачені в Україні на допомогу людям.
Um, I personally can constantly lobby the West to remind people that Ukraine is an important cause, to encourage people that they their, their tax dollars funnel international law, the Russians in, in invading a country which unwinds the entire post-Cold War settlement.
Пам'ятайте, що Україна насправді є кордоном західної цивілізації. Росіяни намагаються кинути виклик всім міжнародним домовленостям, і це нівелює усі врегулювання після холодної війни. Росія зараз справді становить небезпеку для європейців і всього світу.
So Russia is really a danger to Europe and to the whole world right now.
Сам же «Фенікс-Україна» створений полтавцями. Вони приїхали допомогти у відбудові чернігівцям, які постраждали від російських обстрілів. Пізніше до них приєдналися Руслан та Дмитро Окулови, які стали основою команди. Також разом з ними Євген, йому п'ятдесят шість. Чоловік працює залізничником, а кожні вихідні допомагає у відновленні будинків чернігівців.
Коли вітаю з будь-якими святами всю команду, я завжди говорю, що вибачте за інертність нашого Чернігова. Дуже інертний Чернігів в цьому плані. Мабуть, було б правильніше спостерігати, що нас багато було б так би, а їх приїжджих було б менше. Наприклад, от команда волонтерів «Фенікс», вони всі спеціалісти, бо ми так на будівництві. Вони майстри, а їм треба підсобні руки. Так от було б справедливо, так сказати, ми підсобні всі місцеві. Хтось приїхав на годинку, хтось на дві, хтось на три. Будь-яка велика справа складається з маленьких справ. Через те вони роблять велику, я маю на увазі як спеціалісти. Вони знають, як будувати, як що складати, що за чим виконувати. Але спеціалісту і піднять, і відрізати, і закріпити – це е, некоректно, не технічно трошки не, неправильно, неграмотно. Хай би цю роботу робили ті, хто прийшов на годинку, на дві.
Євген каже, трохи соромно перед іноземцями за те, що мало місцевих долучається до допомоги землякам.
Взагалі-то В розмові завжди звучить, люди приїхали навіть в ту країну, де якій ще війна не закінчилася. Якби вона закінчилася, я розумію, зібрались, приїхали, побули. Вони їдуть, ризикують життям з мирної своєї території, їдуть до нас, щоб допомогти. І допомагають вони не як спеціалісти. От нас були з Америки три дорослі, сімдесят шість, сімдесят два і шістдесят чотири, по-моєму. От. Таких три, навіть дідусі не, не, не хочеться вимовляти, таких мужчинки кріпеньких. Оцей дах, оцей ми ставали всі разом. Тобто вони не вибирали собі роботи ніякої. Чорнова так чорнова, копать так копать, нести. Тобто е- побули, поїхали, я бачу, вони розуміють, що у нас не так багато місцевих. От. Ну, змінити ситуацію особисто, особисто я не можу, я закликаю, е- було б добре, було б корисно, але ситуація така.